Чоловік світло виключив. Наче недостатньо в нас ото світло виключають.
Так я це мучився, мучився. Поняв, що якщо я буду отако по чуть-чуть, то там тикати, смикатись, то так півроку буду підключати це все. А так я відключив все. І можу, бо я коли цей, за який проводок не візьмуся, підключений. А так я спокійно можу взяти його і працювати. Ну, я вже починаю розключати. Це я зараз маркерую, знімаю зовнішню ізоляцію і маркерую кабеля ось такими маркерами. Це номер лінії. Тут в мене пронумеровані лінії, це номер лінії, і потім я такими кабельками ще все позначаю. Щоб було, ну, по це сам кабель, а вже отут, в самих автоматах буде видно, що це за лінія, ну, кабельок якої лінії. І це я позначаю землю, фазу і ноль. І вдруг, якщо якісь є питання, там щось треба переробити, десь там пробили кабель, ти знаєш, що це від цього ноль, це від того, це від того. І плюс ще ноль треба знати, бо якщо у вас декілька ПЗВ, такі штучки, то у вас мають бути віддільні нулі від цих ПЗВ. Того вам треба знати, куди яку лінію підключати. У мене тут ще трошки заморочені ці схеми, бо тут один як АВР, можна сказати, і плюс три пускача. Пускачі брав безшумні, щоб не було звуку.
Вже. І довго ти так плануєш?
Взагалі-то у середньому я десь 2 дні підключаю.
Ні. <laughs> Зараз вдома довго ще так плануєш.
Це? Ну, в середньому 2 дня підключаю щиток. Так я не знаю, про який ти фільм говорила. Можете йти лягати спати. Надіюсь, до ранку я його зберу.
Да. Так, показую, на чому чоловік зупинився. Як бачите, у нас вже майже 10. Сьогодні вночі був обстріл сильний і завтра знову відключення, майже світла не буде цілий день. 4,5 години за весь день. Тому не знаю, завтра буде Сергій продовжувати чи ні, але на сьогодні хоч трохи включив, нам підключив, бо діти там вже просто вмирають без телевізора. Я ж не думала, що тут все так серйозно, я в нього прям тут все так серйозно, але бачите, тут все порозводимо.
Але картинки ще нема. Як ваші враження від електрика нашого?
Тяжко. Дуже багато проводів.
Тяжко. Підступний, да? Цей попередник твій.
Дуже багато.
<laughs>
Дуже багато.
Да, нічого. Зато зробиться і буде красота. І забудеться точно. Що, дитя?
Дивись скільки. Ти що ж шкарлупи?
Угу. Таки да.
Ну я обично такий щиток десь 3 дня збираю. Два таких плотненьких і третій вже такий вже, типу, до сьогодні.
А все, йди їж пельмешки.
Просто жесть.
Тату, ти така а чи така поїхав?
Що там? Ти повзеш? Повзеш? Чи не повзеш? Ти повзеш чи не повзеш? У нас новий день. Чоловік не встиг очі розплющити відразу до свого коханого.
Я розвів
Така красота. Бачите, як уже тут все гарно?
розвів земельку оце.
Жовтенькі такі проводочки.
Да, оце розвів земельку, а це попідключав зверху лінії. Звісно, воно не дуже так є гарно.
Що, мені гарно.
Я коли роблю на об'єктах не спіша, то я там прям кожний проводок вигнутий однаково, все ідеально.
Не спіша.
Звідти це.
Так що да. Так що ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. У нас сьогодні 3,5 години світла, але ми без світла. <laughs> Ну, включили зараз, все одно ми там готуємося, до нас гості мають прийти, пиріг поставили. Але якось так.
І Оксана вирішила поляну накрити.
Да, причому не піцу просто замовити, а ще й прям приготувати.
В таких складних умовах. На електроплиті, електродуховці і тільки 4 години є світло.
Виклик! Виклик! 3,5. З яких 10 хвилин ми вже говоримо.
3,5.
<laughs>
Зазвичай ми обично брали цю піцу і все, а це ні, ну що вже піца.
Піцу і все.
То дуже легко.
Тут ціни десь по-іншому буде. Це виклик.
Да.
Виклик. Я не впевнена, але це схоже на фінішну пряму.
Я не впевнений, мені теж так здається.
<laughs> Тільки зверху чолка залишилась.
Да, там з нулями треба буде трохи погратися.
Чуп-чуп.
Що до куди. Це я зараз підключаю, кстати, мастер-выключатель на цей. Освітлення буде нам тою клавішою вимикати все.
Угу.
Ти вийшов, вимкнув, зайшов, включив.
Зручно, зручно. Щоб раптом не залишити праску включену.
А то отдельно буде виключатель на розетки. Три клавіші у нас буде.
А?
Да. Тобто одна клавіша це у нас чисто освітлення буде, друга клавіша це у нас другорядні вимикачі, а третя клавіша прям вже цей остальні, типа всі.
Угу.
Все буде тушити, окрім цього. Окрім серверного щита і холодильника.
Угу.
Прикольно, прикольно. Так, до приходу кумів приготувалися. Бутербродики, канапочки, канапочки. Маленький бісквітик з апельсинами зробила. Далі. Тут у мене м'ясо а-ля по-французьки. Ще тепле, до речі. І ще одна порція м'яса в термосумці і картошка запечена в термосумці. Так що
Що? У тебе що, багато малюків?
все має бути тепленьке і смачненьке. А, і 3-4 термоса з водою. Гарячою. Так от. Дивилась на лестницю, а тут скільки всього не можна робити з нею. Прям інтересно. Так, ладно, до цікавішого. Дивіться, яка краса.
Що це таке?
Жень, постав на місце, будь ласка.
Мама,
Чоловік зробив.
Мама, що це таке?
Yep. Так, зробимо розпаковочку. Оп-оп-оп-оп. У нас там творчий безпорядок. Бо що? Мама позастеляла ліжки, але потім ми лежали, а потім світло включилось, то ми встали. 3 години світла за весь день. Не можна проспати таке щастя, правда? Тому береться прання, мити посуд там нічого не треба. Вчора встигли все помити. Тому хочу зазняти вам розпаковочку з Єви. І хочу зазначити, Єва Юа, у вас жахливі коробки. Просто жахливі. Вона розсипається, ця коробка, бо вона досить така велика. 16 кілограм чи що, ну така. І скотч цей майже наполовину був відірваний, коли я з поштомату забирала. Ця коробка, ось вона вже тут рветься. І це і тут рветься. Загалом. Все, малий, сказали, що ти любиш коробки. Звичайно, він любить коробки. А що, є коти, які не люблять коробки, да? Всі люблять коробки котики. До речі, з цим котиком треба дивитися, записатися до ветлікаря. З цим котиком. Так, ладно. Я тут на Чорну п'ятницю позамовляла все для цього маленького колопузя, який, до речі, вже скоро хоче сісти чи поповзти. Щось він таке хоче, хоче, ой-ой. <clears throat> Так як йому 5 місяців в кінці цього тижня вже буде, я прикупила вже щось для прикорму. По чуть-чуть, я думаю, що десь в 5,5 ми будемо починати. Я десь так в 5, 5,5, плюс-мінус з усіма я починала прикорм. Тому ціни були непогані.
Ніби як мені здається. Тому я позамовляла. Тут є всяке. <laughs> Хтось щось з цього не одобрив, але то таке. Так, бумажка. Дуже класна бумажка це в Єві. Мені подобається. Бо я не люблю оці картонну бумагу, бо вона потім скрізь розсипається. Чи в Єві теж колись була картонна? Така картонна гофрована. Ну ладно. Так. Серветочки. Серветочки. Захар. Тобі бабку підтирати. Далі, тут у мене багато каш. Дуже багато каш. Дивіться, скільки багато каш. Оба! Оба! Позамовляла Гербер. Я взагалі раніше дітям завжди купляла мілупу. Ось таку. Пам'ятаю ще їх старий склад. Ну, я думаю, навряд щось змінилося. То в безмолочних кашах мілупа був дуже хороший. Цукру там не було. Тому це гарний варіант. Уже з молочними, і тим паче з додаванням різних там добавок, можна було побачити у складі цукор. На що треба звертати увагу, тому що, ну, типу, дітям ми не даємо сіль і цукор. Ми дітям маленьким не даємо свою їжу, тому що вона заправлена, а в дитячих кашах без проблем ложать цукор. Тому на це треба звертати увагу. Тому прикупила собі вівсяну безмолочну. Там нагадала, що коли треба давати, бо я вже трошки підзабула. Дві штучки, бо були по хорошій ціні, щось по 50 чи по 59 гривень. Бо я це недавно подивилась, скільки вони коштують зараз. У мене ціна на мілупу залишилась ще від Насті, коли можна було десь в аптеках її вихватити по 29 гривень, по 30. А зараз дивлюсь 100 з чимось. Така, скільки? Раніше Гербер коштувало 100 з чимось, а зараз Гербер уже під 200 коштує. Тому інші всі каші тут це Гербер, бо вони були по 100, біля 100 гривень, 109, 110, ну, коротше, небагато. Мені так здається, небагато, бо я так подивилася, ви знаєте, як в нас Чорна п'ятниця, ну, типу, дуже важко вгадати, де дійсно є знижки, але подивилась на основних сайтах, ніби як була недорого, тому закупила. Брала вже тут і молочні, і безмолочні, бо тут деякі є такі прикольні смаки. Що, в нас тут рисова є. Це з тих, що перших можна давати, покуди я помню, гречка, рис і кукурудза. Да. Але в Гербер кукурудзи нема, тому кукурудзу я замовила в Хіп, приїде на розетку завтра. <laughs> Так, ось така рисова. Я не знаю, скільки я брала чого. Ну, тут деяких по декілька є, деяких по одній. Це безмолочна.
Далі таку взяла, боже, тут нічого нашим не написано, а тут написано. Це вівсяно-пшенична з чорносливом, також безмолочна, до речі. І що тут зі складу є у нас? Прям самі цікаво стало. З чорносливом, да? Борошно, цільнозернове борошно, пластівці, борошно пшеничне, фруктоза, так, інсулін, мінеральні речовини. Ну, прям глюкозу я тут, ой, цей цукру я тут не бачу. Можете глянути склад, зупинити, кому цікаво. Так, далі. Молочна каша, вівсяно-пшенична, яблуко і морква. От така от. Ну, я, походу, знаю, то Гербер хороший склад на каші. Тому. Так, безмолочна, мультизлакова. Звичайненько. Ну, тут запас такий, що, я думаю, нам вистачить до кінця прикорму. А молочна каша мультизлакова, йогурт, банан, груша. От така. А тут, до речі, може бути цукор. Йогурт, молочний білок. Ніби не бачу. Так, ну, якщо швиденько глянути, то ніби не бачу. Так, це так само яблуко, морква. Ну, морква, до речі, вона ж солоденька трошки, да? Так, далі тут у нас... Що тут ззаді не пише? Так, банан манго. Це також молочне. Вівсяна пшенична. Так, тут у нас рисова. Така, як вже була. Так. Рис, оризова, банан. Що таке оризова? Без поняття. Якесь насіння, мабуть. Молочне. І банан манго. Ага, у нас скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 герберів. Ова! Ще скільки каш одночасно я ніколи не купувала. І вівсяна, і прийде ще кукурудзяна. Я думаю, цього надовго вистачить. Не впевнена, що прямо до кінця прикорму. Ну, але на перший же час, там, поки починаєш вводити, вони взагалі мало їдять, ну, по чуть-чуть їдять. Але, звичайно, там ближче вже до року, то там ці пачки насправді дуже швидко розходуються, покуди я так пам'ятаю. Далі, цього разу я взяла ще готові суміші в баночках. Суміші, не суміші. Брала щось таке, що мені буде напряжно самі приготувати, а щоб спробувати дати. Ось так. Знаю, що цього багато йде спірних питань, але знаю, ну, враховуючи те, що моя дитина не буде там вранці, вдень і ввечері їсти щось з цих баночок, це виключно, щоб спробувати і для різноманіття, то я не вбачаю в цьому великої біди. Взяла пюре індички. Такі от.
Ну, бо індичку ми не купуємо, купувати виключно для його прикорму. У нас так м'яса вистачає, нам батьки і свиню, і кролика, і курку дають, тому, типу, не вбачаю проблеми купити декілька разів такі баночки. Далі, чорнослив. Я розумію, я думаю, що ви розумієте, на що я то купила, щоб все легко пішло. Далі, що тут у нас ще? Ніжні овочі і з телятиною. Тут 3 штучки. Да? Да. О, да. Як розумієте, телятину ми також на постійній основі не їмо. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, гарно перемотали. Тут у нас цвітна капуста. Знаю, скажете, що не можна купити цвітну капусту. Теж думала. Думала, що я куплю, зроблю, але потім подумала, так, ти візьми одну баночку, а потім будеш собі робити. <laughs> З тією самою метою взяла і брокколі. Баночку це виключно на перші рази, щоб давати дитині пробувати. Далі будемо, звичайно, брокколі купляти, то не проблема. Індичка. Це я вирішила собі спростити просто перші кроки. <laughs> Ще один чорнослив. Так, ще одна індичка. Що тут ще? Груша. Так, це ще один чорнослив. І ніжні овочі з кроликом. У нас кролик є, фарш, але він трошки у нас жирнуватий. Тому взяла ось, тут точно не буде такий пісненький. Тому так, взяла декілька, небагато баночок, я вам покажу. І підгузки Дада. Дада, да, да, да. Це самі кращі підгузки. Хоча я все купляла в копієчки міні... Боже, як вони називаються? Міні. Щось забула, покажу потім вам. Теж непогані, вони недорогі. Типу, як Joy, мабуть, із Єви. Але ну, оці прям хороші по якості, по тому, що вони не протікають. Думала більше взяти, але поки і цього вистачить. Тому ось такі закупи з Єви. Ось це все так виглядає. Моя мамська душа радується. Зараз я хочу підготувати одну поличку на кухні, повністю під його ці всякі прибамбаси. О Боже, хто тут такий говорить щось? Да? Ти щось говориш, біжиш? Ти що, гойдаєшся? Гойда, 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 да? Гойда, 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 да? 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 Гойда, да? Ой, ти божечки. Ой, ти Ти такий вже дорослий, мама. Ти такий вже дорослий, я не можу. Так швидко, так швидко. Ну, то тільки перші місяці важкі дуже. Ну, бо в мами слабкість і дитина ще така до всього адаптується. А потім, як 3 місяці стукає, дуже швидко починає бігти час. Да? Це вже 5, вже повзати хоче, сідати хоче, їсти скоро будемо. Ой, життя як забурлить, да? Як забурлить життя. <laughs> До речі, бачили, у нас новорічна атмосфера. Вообще. Сніжиночки, такі схожі на квіти. <laughs> Даже ялинку ми знайшли маленьку. Де? Оді бозічки. <laughs> Даже маленьку ялинку знайшли. До речі, в копієчку купляла гірлянди. Оці дуже гарні з машинками. Прям дуже гарні. Бо оці просто світяться біленьким, вони не підсвічують. Але сюди можна фотки якісь вставляти. А оці прям дуже класні. Такі ніжні, гарненькі. А ось покажу, бачите, це така. Тому у нас імітація снігу є. Насправді ж дуже прикольно ця імітація виглядає. Бо, ну, снігу нема, а ти в кімнату заходиш і таке ніби сніг є. <laughs> Ніби ти там живеш на першому, другому поверсі і бачиш сніжок. Клас. Так, ось тут хочу порядок зараз навести в цій другій шухлядці. І тут у мене буде все для прикорму цього маленького хлопчика. Ну все, дивіться, яка краса. Тут відкриваєш. І тут вообще. Тут ще будуть потім ложечки лежати. Ну, не ложечки, а посуд його, але він навряд тут буде лежати. <laughs> Буде постійно на мийці лежати. Так що, да, я, до речі, розібралася тут, де рисова написано, тут, походу, польською чи якою мовою написано. Рисова. Оце.
Оризова, безмлечна. Да, походу, просто воно якось нашими буквами. Ну ладно. Так. Женя мені тут. Так, тому воно навіть так, бачите, стало добре. Який раз кажуть, що нам мебляр дуже класно порахував висоту ось цих шухляд. Прям дуже класно. Нижня сама вища, а ці дві шухляди таких розмірів, що вони просто ідеально під все підходять. Так що поки так от. Закриваємося, закриваємося. Хоп. Ага, трошки не закривається. Ось. А, Little Bee, думаю, що міні? Ось ці брала. Вони були якраз тоді по акції в копійки, а я чекала замовлення з Єви, бо на Чорну п'ятницю дуже довго вони все пакували, мабуть, тижні півтора. То непогані вони на свою ціну то. І ці так само, ці взагалі це звичайні. Що за 199 гривень взяла, чи що? 36 штук. Вони тут ось такі помаранчеві. Коротше, вони тримають, всю ніч можуть витримати і не протікають. Тому оці на липучках дуже класні. Ну, а ці шортиками, ой, цими трусиками, то, звичайно, що воно, ну, вони дешеві, бо резинка така, знаєте, на дотик прям не дуже, не дуже, не дуже, але можна було б і краще. У мене тут залишили ще після Жені Хагіс. Ну, то хагіси, звісно, дуже класні, вони такі ніжні, приємні. І теж я вдягала вже Захару, це п'ятерка. Вони теж класно, до речі, теж не протікають. <laughs> Хоча, ну, п'ятерка, бачите, яка різниця. Да, тройка, це четверка, а це п'ятерка. Але хагіси, звичайно, ці трусиками дуже прикольні. Я не знаю, як вони зараз виглядають, але це ще з Жені, і в нас ще десь цілий пакет, до речі, їх є. Тому насчет трусиків, то, мабуть, я б йому не купляла їх, бо, як правило, я трусики беру потім на ніч, бо вночі зручно ними користуватись. То вже якщо на ніч їх не так багато треба, то можна вже взяти якісь кращі, щоб було зручніше. А ось оці такі, то мені дуже зайшли насправді. Хороші. Хороші, хороші. На свою ціну взагалі шикарні. Все, розбираю, дійшла до першої шухлядки, а тут у мене молоковідсмоктувач, яким я користувалася рази з 4, мені здається. І я щось думаю, що я ним користуватись більше не буду. Але все одно поки що хай до кінця ГВ ще залишиться, але треба його вже десь переховати, щоб він тут на видному місці не лежав. Можна, в принципі, сюди в шухляду поставити, да? До Захара, щоб не шукати десь в спальні місце. І пакети. Не знаю, чи розповідала, можливо, не розповідала.
Коли в мене був ротавірус або якась там інша кишкова інфекція, від якої я вмирала, просто не пам'ятаю, коли мені так погано було. У мене було тотальне зневоднення, тому що м'язи боліли. Ну, коротше, в мене було зневоднення дуже сильне. Трошки срач прибрати. І ну, я думала, як згодувати Захара. Добре, що Сергій тоді був вдома, тому що, ну, якою б я сильною не була, і в будь-яких станах я все одно встаю щось робити, я не могла нічого робити. Тому, думаю, я ще на ГВ, мені треба буквально 1-2 дні і все. І послала Сергія купити таку ось пляшечку. Вона недорого коштувала, щось 100 з копійками гривень. Ну, не брала прям дуже дешево, але, ну, не прям філіпсовську, яка коштує 500 гривень. Але з неї просто річкою тече молоко, і Захар не захотів її брати. Це номер один. Тепер у нас є така пляшка, яка не знаю, на що нам треба, але вона в нас є. І потім ми все ж, бо я ж розморозила грудне молоко, 2 пачки, і думаю, воно вже розморожене, це його або викинуть, або все-таки купити нормальну бутилку. А філіпсовська, ну ця класна, не тече, треба смоктати. Але ця дитина не хоче її брати. Щось Сергій з ним носився, носився, він типу як смоктав, смоктав, висмоктав тільки 10 мл і все. Тому навіть з тотальним зневодненням свого організму Захар з мене висмоктував ще <laughs> додаткові рідини. І поки що у нас дві пляшки, які ніяк не використовуються, але я замовила поїльничок уже для нього, для води. Потім покажу, який, колись я про поїльники дивилася, які краще замовляти. А щоб водичку набирати, наприклад, в дорогу йому потім, то вирішила не брати такі спеціальні бутилки супергерметичні. А в нас ось є бутилка ця. Вона не протікає, пити з неї можна. А з цієї не знаю. Я знаю, з цієї хорошо каші, мабуть, давати. Але я ніколи каші не давала дітям з бутилки. Тобто є ложка, вони спокійно ложкою їли. Коротше, не знаю. Може, відправлю потім комусь, кому речі буду передавати, бо насправді вона тільки раз використовувалась. Ну, як використовувалась? Ми її помили, залили сюди молоко, Захар не захотів з неї пити, і ми вилили з неї молоко і помили. І все. Так що вона, типу, як, ну, новенька геть. Тому це теж відправляється сюди. Бачите, як класно. Боже, як класно, коли є місце, і в дитини, моєї третьої дитини, є окремо для нього шухлядка. Це неймовірне відчуття. Так, ладно. Ага, я тут уже постелила коврик, просто тут щось в мене бардак якийсь твориться. Ладно, будемо прибирати.
Чомусь душа мене потягнула вдягти Настіні наушники і покайфувати. Насправді, з появою дітей мій телефон перевівся на беззвучний режим, чому Сергій дуже часто нервується, бо я можу не почути, коли мені хтось дзвонить, а на беззвучному, тому що щоб він не дзвонив і не будив дитину. Ну і друге, звичайно, про наушники я вже давно забула, давно <laughs> про цей кайфовий аксесуар, за допомогою якого можна поринути в світ музики. Тому щось захотілося, своїх я не маю, у мене є маленький Bluetooth, але то не то. Взяла Настіні, у Насті все одно вони там в корзинці лежать. І кайфувала. Це в мене була як міні-зарядка. Я, до речі, подумала про те, що пора повернутися, мабуть, до спорту. Але потанцювала гарно, трішки з мене поту потекло. І Захару було весело, і я кайфанула. Тому треба нагадувати собі про такі маленькі життєві радості, які можуть насправді зарядити позитивом. А на сьогодні дякую за перегляд, дякую, що були до кінця зі мною. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па-па-па!